Колись почула такий вираз: «Хочеш побачити прекрасне – прогуляйся». Я пропоную сьогодні прогулятися виставковими залами міста Хмельницького. Це програма «ARTЦЕНТР», я Наталя Паляниця, і ми починаємо. Ключовими словами нашої сьогоднішньої подорожі буде ленд-арт, я вам пізніше розповім, що воно таке, інстинкт, спектрум і добрий світ. В художньому музеї фотомистецтва відкрили двері у добрий світ. Саме таку назву має виставка фотографа і заслуженого журналіста України Юрія Хромушена. Взагалі він народився в Росії, потім довгий час він жив у Луганську і 2 роки тому тікав під обстрілами з окупованого Луганська, а зараз він щасливо мешкає у Чернігові. Юрій Хромушин фотографією захоплювався з юнацьких років. Його першими моделями були жителі рідного села Кам'яний Кінець Гдовського району Псковської області. Згодом захоплення переросло у професійну діяльність фотокореспондента на Луганщині. Фотовиставка «Добрий світ» зібрала різножанрові знімки з особистого архіву автора за 40 років роботи з фотокамерою.
Це така мандрівка через минулі роки. Вона дуже цікава тим, що автор підмічає, в простих моментах таку, знаєте, звучить радість життя.
В експозиції півсотні світлин, створених у різні періоди життя фотографа. Це світлини з добрими людьми, світлими почуттями та невигаданими життєвими ситуаціями.
Выставка, скажу одним словом, шикарная. Тут смотришь и вспоминаешь очень много, вот действительно, вот никакой не постановки, ничего. Вот именно вот такие моменты жизни из прошлого.
Саме цікаве в цих всіх роботах, що от дійсно ми не помічаємо, ми в житті всі живемо, кудись спішимо, біжимо, а є такі от якась доля хвилини і оця емоція людини, яка вона запам'ятає, на все своє життя.
Майже вся виставка присвячена дітям і людям поважного віку. Автор зізнається, що любить їх знімати, бо вони не позують перед камерою.
Це реально дуже круто, класно і неймовірно. І такі виставки надихають жити, творити.
Побачити експозицію «Добрий світ» можна до 18 листопада у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва.
У доброму світі переважно ретро-фотографії, чорно-білі, які залишили оту атмосферу і той подих минулого. Я подивилась фотографії і зрозуміла, що моєю найулюбленішою стала фотографія «Тиха година». Ну, наступне ключове слово – це ленд-арт. Я обіцяла вам розповісти, що воно таке. Якщо брати переклад з англійської, то ленд – це земля, арт – це мистецтво. Таким об'єктом для творчості художники обирають для себе певне природнє середовище або якийсь фрагмент ландшафту і створюють свої витвори мистецтва, абсолютно не порушуючи, а навпаки підкреслюючи і зберігаючи те, що створила природа багато років тому. Потім усе це фіксується на фотоапарат, і вже такий експозиційний проект їздить містами і виставковими залами, і ми можемо з вами його побачити. Але спочатку я би хотіла вам декілька слів розказати про дивовижну місцину у Сумській області – це Могриця. До речі, на сьогодні саме Могриця вже є столицею ленд-арту в Україні. Я вам зараз трошки її покажу. Емоційно надихаючі місця. Саме у Могриці з 1997 року проходить всеукраїнський ленд-арт-симпозіум «Простір покордоння», експозиційний проєкт якого можна побачити у Хмельницькому обласному художньому музеї. Експозиційний проєкт «Простір покордоння» – це великі фотографії з зображенням сучасного українського ленд-арту.
Ми відкрили виставку, яка присвячена виду сучасного мистецтва такого напрямку, як ленд-арт. З історії ми знаємо, що ленд-арт бере свій початок в минулому столітті Це Америка, 60-ті роки. Вперше художники вирішили вийти за межі галерейного простору і робити свої об'єкти дуже великого розміру посеред ландшафту. Я можу сказати, що ленд-арт сам по собі український, він дуже специфічний, тому що ми більше підтримуємося своєї культури та історичного контексту.
Ще 20 років тому емоційно-фактурний ландшафт Могриці, що у Сумській області, привернув увагу сучасних митців і став своєрідним експериментальним полотном для їхньої творчості. Саме там вперше відбувся всеукраїнський ленд-арт-симпозіум українських художників, де вони створювали свої образи з мінімальним втручанням у довкілля. На сьогодні Могрицю вважають столицею ленд-арту в Україні.
Ленд-арт – це відносини людини і природи, і це екологічне ставлення. Могриця – це взагалі такий експериментальний майданчик, і це площадка, такий хаб інформаційний, можна так би мовити, куди з'їжджаються люди зі всієї України, які діляться своїм опитом і отримують там інформацію, отримують знання. Вчимося бути лендардистами.
У своїх роботах художники підкреслили те, що вже існує в природі тисячі років, незалежно від примх людини, і внесли своє мистецьке бачення у ландшафт Могриці. Сама виставка підкріплена інсталяцією. Це слова на білому сувої, які тягнуться від самої стелі.
З кожної роботи забрали, вирізали назву і закомпонували їх окремо на такому листі. Цей лист – чиста біла площина, яка може відображати специфіку тої місцевості, де ми працювали. А то крейдяний кар'єр, який він білий, в якому ми приходимо і шукаємо щось. Якщо є цікавість у глядача, він може це слово знайти десь в якомусь відображенні, на фотографії.
Експозиційний проєкт «Простір покордоння» триватиме в Хмельницькому обласному художньому музеї до 26 листопада. Наступне ключове слово – це спектрум. З латини це означає видиме. Ми з вами залишаємося у Хмельницькому обласному художньому музеї, тому що саме тут відбулася презентація книжки Лідії Яцкової «Спектрум». Але відбулося це в рамках власного проєкту музею «Мистецькі зустрічі» і в антуражі чуттєвих картин Нелі Павлової.
Маленька, майже кишенькова книжечка на 200 сторінках умістила усі спектри життя, все, що цінно для кожної людини – любов, щастя, мир, батьки, діти, природа.
Чому така назва книжки «Спектрум»? Мені завжди подобалося слово «спектр», відколи себе пам'ятаю. Любила ще маленькою дивитися на сонечко, примружити оченята і крізь вії бачити різні-різні кольори. Так тоді добре було, ніби тільки ти і світ. Ось ця мить залишилася у моєму серці і в моїй душі на все життя. І з часом я почала думати, як же ж ту мить показати? Можливо, в когось така була мить, і він забув про неї. Треба ту мить вивести, щоб вона зігрівала людину і додавала сили творити. Спектрум з латинської мови – видиме. Все, що людина бачить, видиме. Вона з часом розповідає іншій людині, пише, малює, співає, розказує, фантазує. Тобто ділиться побаченим з іншими. І ось ця інформація в просторі і часі робить певні витки. І ось саме ці витки створюють життєвий вир, тобто наше життя.
Спектральна поезія – це спроба Лідії Яцкової через кольори показати те, що вона бачила і бачить, те, що цінує і відчуває. Відповідно до 12 спектральних кольорів в книзі є 12 розділів. Оригінальний початок кожного розділу книги заінтригує читачів.
Розділ 4.
Omnia vincit amor.
Любов перемагає все.
Хочу сказати, що можна було кожен розділ цієї книжки назвати одним чи двома словами, але Лідія Михайлівна вибрала до кожного цього розділу латинське прислів'я або вираз, яке вона вважала найбільш підходящим. Як сказано, і першим було слово. Слово для кожної людини дуже важливе. І <laughs> здається, що це взагалі найбільший після життя і здоров'я найбільший скарб, який люди мають.
Слово словечко, яке ж ти малесеньке, ніжне, ласкаве, солодке, м'якесеньке. Дехто тебе не цінує таким, робить холодним і грубим, різким, заздрісним, злим і жорстким, і жорстоким, вколе тобою, не кліпнувши оком. Серденько чує кожне словечко.
Та галактичний вердикт недалечко.
Перше, що бачить читач будь-якої книги, це передмову. У «Спектрумі» вона починається словами Валентини Іової «Усміхніться і подобрішаєте».
Я була, звичайно, схвильована, коли читала рукопис цієї книжки, і свої враження я, звісно, що у передмові зазначила, ви можете всі познайомитися. Нам надзвичайно важливо, аби сьогодні в цей похмурий такий час, я не маю на увазі тільки, скажімо, сьогоднішній день, я маю на увазі загалом наш час. Час, який важко проаналізувати, який важко, скажімо, оцінити, будуть оцінювати і будуть аналізувати глибше покоління, тому що то є певна еклектика така, і мир, і війна, і світло, і тьма. Можливо, то такий час, але ми знаємо, що як би там вчені не говорили, що закони діалектики, вони вже нівелюються, вони продовжують діяти, ці закони діалектики, і мені здається, що він означується єдністю і боротьбою суперечностей. Поряд із класикою йде, скажімо, езотерика, потім синергія якась, вона вся накопичується у свідомості. Ви розумієте, що тут зібралися ті люди, які мусять все-таки оті еталони, оті зразки високої культури зберігати. І одна із наших авторів, яка все-таки зберігає оцей еталон, це пані Лідія. Я вам дякую. Шановні друзі, до книжки будемо читати, будемо сподіватися, що нам буде світло і добре. Подобрішайте і усміхніться. Так починається моя передмова. Я вам дякую.
Дякую вам. Дякую.
О, байдуже твердине сувій, чарівного цілющого зілля, ти не смійся з мого божевілля, простодушність мою зрозумій. Я покличу всі зорі з небес, красен місяць у світлі підповні, щоб на тебе сіяли мімовні, я покличу всі зорі з небес.
На презентацію книги до авторки прийшли друзі, колеги, митці та поціновувачі її таланту. Звучали пісні на вірші та музику Лідії Яцкової, теплі слова привітання та вдячності. Подільська літераторка, поетеса та композитор презентувала глядачам ще одне своє теперішнє захоплення, а саме власне оформлення книги «Фасеточний портрет автора».
Ми продовжуємо з вами прогулянку виставковими залами міста Хмельницького. У нас з вами залишилося ще одне ключове слово – це інстинкт. Зараз ми підемо у галерею масла, де можна побачити персональний проєкт київського художника Юрія Денисенкова «Інстинкт існування». Але спочатку я би хотіла, щоб ви почули таку передісторію. Власне, мова піде про перформанс сербської художниці Марини Абрамович, який став таким своєрідним містком до виставки, до картин Юрія Денисенкова.
Був перформанс Марини Абрамович, всесвітньо відомої перформерки, в якому вона якраз практикувала і експериментувала з тим, як людина може себе проявити, коли їй дозволиш зробити все, що вона захоче, і коли цих людей багато. Так, вони запросили разом з галеристом в галерею багато людей. І посадили Марину Абрамович, яка не мала нічого робити, окрім того, як просто сидіти і чекати, що з нею будуть робити. І також стояв великий стіл, де було розкладено досить багато предметів, які могли зробити приємно Марині Абрамович. І також частина предметів, які могли їй нашкодити, навіть вбити, бо там лежав пістолет, там лежали різні гострі предмети. І власне, що було? Спочатку люди дуже повільно, дуже поступово починали робити щось з нею приємне, але потім абсолютно несподівано почалося щось таке незвичайне, натовп почав себе вести досить агресивно. І все закінчилось тим, що їй втикали від троянди голки, її хотіли різати. Тобто є фотографія, документація, коли вона з різними ранами вже на фотографії. І кульмінацією цього всього було те, що людина підняла на неї пістолет в той час, і в цей момент галерист припинив перформанс. Тобто натовп, ці люди, вони були на такому азарті, в якомусь такому стані, неконтрольованому вже, що ними було надзвичайно важко їх контролювати, майже неможливо, і самі вони дійшли до якогось надзвичайно радикального вчинку, вони були на межі цього вчинку. І що цікаво в цій всій історії, те, як після того, як було оголошено те, що перформанс завершено, ці всі люди всі розбіглися. Тобто їх не було нікого в галереї. Хоча Марині Абрамович було надзвичайно цікаво з ними поговорити, тобто дізнатися про їх досвід.
Експеримент Марини Абрамович довів, що якщо створити певні обставини, то більшість людей можуть стати дуже жорстокими і абсолютно легко спричинити біль беззахисній людині. А от цікаво, як же поводяться живі істоти у неконтрольованому скупченні? От саме це спробував дослідити через тварин художник Юрій Денисенков.
Выставка мне понравилась, и я во многом согласна с автором.
Це така тема, яка, напевно, близька кожному, тому що людина, коли вона є одна і в якихось ситуаціях вона себе веде зовсім інакше, чим тоді, коли вона потрапляє в якусь там, ну я не знаю, коли багато людей, коли якась толпа, то зовсім інші в людей виникають реакції, зовсім інша поведінка. Досить актуальна тема, дуже цікава, направду.
Мені виставка дуже сподобалась. Дуже подобається детальне зображення тварин. І я, в принципі, зрозуміла, що він не показує суспільство через цих тварин, але дуже десь воно поряд пересікається, і все-таки в чомусь я, напевно, з цією думкою згідна. От. Ну, виставка класна.
Юрій Денисенков працював над проєктом «Інстинкт існування» 4 роки. Художник зацікавився тим, як індивід поводиться сам по собі і на кого він перетворюється, коли потрапляє у неконтрольоване скупчення. А починалося усе з буденного спостереження автора за голубами.
Робота над проєктом почалася з того моменту, коли я помітив, як в скупченні цей голуб перетворюється на якусь таку іншу агресивну модель в суспільстві. Моралі вже немає. Да, є якесь м'ясо, якісь крила, які там ріжуть все і все інше.
На картинах художника зображені великі скупчення тварин, птахів, комах, риб, в яких чітко прослідковується поведінкова модель кожного з них у масі. Спостерігаючи за ними, глядач сам проводить певні паралелі з аналогічною поведінкою людей.
Далі йде вже прив'язка до життя людей, коли ми говоримо про вияв нас в ситуаціях, які він зображає. І тут починається найбільш цікаве, бо ми можемо розіграти таку історію, коли ми говоримо про те, як індивід працює сам особисто, і як працює індивід, коли він перебуває в певному скупченні.
А як можна знищити особистість? Її прирівняти до якоїсь маси. Ну і ця одна із таких тонких ліній, яка проходить через цю виставку.
Ще одна лінія, яку художник окреслив в проєкті, це тема ошуканих та пійманих на щось.
Всі ловляться, там, ну, риба, мурахи, всі, хтось когось їсть, але сама тема, ну, для мене була ця тема, кого на що можна зловити і Чого? Якщо там, знаєте, взяти нашу країну і можна було нас зловити на там гречку, условно кажучи, там, знаєте, і ми будемо щось робити за гречку, то зараз дуже важко нас зловити на гречку, ми вже розумні, ми вже туди не поліземо. Нас треба зловити на щось інше, дуже більш глобальне. Розумієте? Можливо, там якусь національну ідею.
Виставка «Інстинкт існування» триватиме у галереї «Масло» до 26 листопада. Чому ситуації, які розігруються в роботах Юрія Денисенкова, знаходять відгук в кожному з нас? Напевно, тому, що часом ми й самі були їхніми учасниками. На сьогодні це все. Це була програма «Арт-центр». Я Наталія Паляниця. Дякую вам за компанію. Наступного разу обов'язково ще кудись прогуляємося.